Усім привіт! Дані, дані, дані. У програмуванні все крутиться навколо них. Та що робити, коли цих даних стає ну справді багато? От сьогодні ми розберемося, як приборкати цей потік. Поговоримо про те, як ефективно змінювати та шукати інформацію у списках. Повірте, це та база, без якої далі ну ніяк. Тож, поїхали!
І ось, власне, головне питання. Уявіть собі таку картину: величезна бібліотека, тисячі книг, а каталогу немає. От вам і наші дані. Справжній хаос, правда? То як же програмісти беруть цей безлад і перетворюють його на таку собі акуратну систему, де кожна книжка, тобто кожен елемент, на своєму місці і його легко знайти?
А починається все, знаєте з чого? З однієї дуже простої на перший погляд фрази. Її бачили сотні разів. Це такий собі класичний початок для купи завдань, від якихось шкільних олімпіад до серйозних штук в аналізі даних. Можна сказати, це такий собі ключ запалювання, який запускає весь процес обробки інформації.
Так, давайте копнемо трохи глибше. Звучить же ж просто, правда? Дано n чисел. Але за цією простотою насправді ховається цілий всесвіт. Всесвіт завдань, де нам треба щось зробити з кожним, абсолютно кожним із цих n елементів.
Щоб було зрозуміліше, давайте візьмемо щось конкретне. Скажімо, нам треба знайти квадрати всіх двоцифрових чисел. Це від 10 до 99. Ось вам і n чисел. Це ж цілий діапазон, і нам потрібно попрацювати з кожним числом звідти. Кожне вимагає уваги.
Окей, і як же впоратися з таким потоком? Треба його якось організувати, правда? І тут на сцену виходить суперінструмент програміста – списки. Вони, по суті, дозволяють нам зібрати всі ці дані докупи в одне місце і дати їм одне ім'я. Дуже зручно.
І підготовка до роботи з цими даними – це насправді такий собі рецепт із чотирьох кроків. Перше, прикидуємо, чи можна наші дані взагалі запакувати у список. Друге, якщо так, то даємо цьому списку якесь зрозуміле ім'я. Третє, створюємо порожній контейнер, тобто сам список. Ну і четверте, заповнюємо його нашими даними. Все, як бачите, просто і логічно.
Так, чудово. Дані в нас організовані, лежать у списку. Тепер починається найцікавіше – екшен. Давайте розберемося, як можна змінювати ті елементи, які вже є всередині нашого списку.
От погляньте на цю блок-схему, вона класно показує всю логіку. Це ж, по суті, що? Це цикл. Ми постійно питаємо себе: так, ми вже в кінці списку чи ще ні? Якщо ні, беремо наступний елемент, робимо з ним щось, змінюємо і йдемо на нове коло. І так, поки не переберемо всі елементи. А коли закінчили, показуємо результат. От вам і вся суть ітерації, тобто перебору.
І ось як ця вся абстрактна логіка на схемі перетворюється на реальний код. У Python для цього є спеціальна конструкція – цикл for. Можна уявити його як такий собі конвеєр. Він по черзі бере кожен елемент зі списку, передає його нам, щоб ми щось з ним зробили, і так до самого кінця. Добре, а що робити, якщо нам треба змінити не всі елементи підряд, а лише якісь конкретні? Ну, скажімо, тільки парні числа. Теж не проблема. Ми просто додаємо в наш цикл такий собі фейс-контроль, умову. І тепер наш конвеєр пропускає далі на зміну тільки ті елементи, які пройшли перевірку. Це, звісно, робить наш код значно гнучкішим і потужнішим. Так, зі зміною наче розібралися, але ж часто нам нічого міняти не треба, нам треба щось знайти. Давайте на хвилинку перетворимося на детективів і навчимося шукати та аналізувати ті дані, які причаїлися всередині наших списків. І наш перший детективний інструмент – це метод індекс. Він працює, ну, як такий собі GPS, який показує точну адресу, тобто позицію або індекс елемента в списку. І ось тут є один суперважливий момент, про який треба пам'ятати завжди-завжди. У програмуванні рахунок починається з нуля. Не з одиниці, а з нуля. Перший елемент має індекс 0, другий – 1 і так далі.
От давайте подивимось на конкретний приклад. Маємо список з літер. Якщо ми попросимо знайти індекс літери C, то що отримаємо? Ну, A – це індекс 0, B – це 1, отже, C – це 2. І програма нам чесно поверне двійку. Все просто, як бачите.
Але найцікавіше попереду. Знаходити те, що є, це легко. А що станеться, якщо ми спробуємо знайти щось, чого в списку просто немає? Це така собі класична пастка, і треба точно знати, як з нею поводитись.
Давайте просто проведемо експеримент, спробуємо знайти в нашому списку літеру G, якої там, як ми знаємо, немає. Що ж зробить програма, коли не зможе виконати наше завдання? А ось і відповідь – value error. Це мовою Python означає «вибачай, я все обшукав, але літери G тут немає». І це, друзі, дуже важливий урок. Перш ніж використовувати індекс, завжди варто перевірити, а чи є взагалі такий елемент у списку, бо інакше програма просто впаде з помилкою, а нам це не потрібно.
Добре, є ще один корисний інструмент – count. Якщо індекс був детективом, який шукав точне місце, то count – це такий собі скрупульозний бухгалтер. Він не шукає місце, він просто рахує, а скільки разів певний елемент зустрічається у списку. Дуже зручно, коли треба аналізувати, як часто щось з'являється.
От подивіться, наприклад. Є список чисел, і трійка там зустрічається двічі. Просимо count порахувати, і він миттєво повертає нам 2. Просто і ефективно. І знаєте, що найголовніше? На відміну від index, цей метод абсолютно безпечний. Якщо елемента, який ми шукаємо, в списку немає, він не видасть помилку. Він просто спокійно поверне 0. І все.
Тож давайте швиденько підсумуємо. Все починається із задачі: дано n чисел. Що ми з ними робимо? Пакуємо їх у списки. Як ми з ними працюємо? Пробігаємось по них за допомогою циклів. А як аналізуємо? Використовуємо круті вбудовані методи типу index та count. Ось такий він, базовий, але, повірте, дуже потужний набір інструментів.
І наостанок давайте вийдемо за межі чистого коду. Ми розібрали основи, як змінювати дані та як їх шукати. А тепер просто замисліться. Які реальні задачі можна вирішити, маючи в арсеналі лише ці, на перший погляд, прості інструменти? Від аналізу списку покупок у супермаркеті до якоїсь простої гри. Можливості тут насправді величезні. Подумайте про це. Дякую, що були з нами.